Увага! Терміново відкладіть усі справи. Ваші гроші можуть зникнути з рахунків вже завтра. І це не жарт, це жорстока реальність дві тисячі двадцять шостого року, про яку мовчать по телевізору. Штучний інтелект вийшов на полювання, і його здобич – це ваші пенсії. Уявіть собі ситуацію. Ви прокидаєтеся вранці, берете телефон, щоб перевірити баланс картки, розраховуючи купити ліки чи продукти, а там нуль. Або ще гірше – повідомлення про блокування рахунку до з'ясування обставин. Ви нічого не порушували, ви чесно працювали все життя, але бездушний алгоритм вирішив інакше. Це вже не фантастика, це те, що починає працювати просто зараз. Запуск автоматичної системи, яка об'єднує в єдиний кулак дані податкової, прикордонників та банків, означає лише одне – епоха тіні закінчилася, почалася епоха тотального цифрового контролю. Перш ніж я розкрию вам усю правду про те, як працює цей механізм і як врятувати свої виплати, напишіть у коментарях просто зараз, з якого ви міста чи села мене дивитесь. Мені важливо розуміти географію нашої аудиторії, щоб знати, де ситуація зараз найбільш напружена. Тож чекаю ваші коментарі, а ми починаємо розбиратися в цьому правовому пеклі. Давайте згадаємо, як це було раніше, ще якихось п'ять-десять років тому. Пенсійна система була, скажімо так, неповороткою машиною, яка працювала на папері. Щоби перевірити пенсіонера, інспектору потрібно було фізично взяти папку з особистою справою, перегорнути сторінки, знайти якусь довідку. Перевірки були вибірковими, звісно, існувала верифікація, але вона нагадувала пошук голки в копиці сіна. Держава не бачила повної картини, банки зберігали банківську таємницю як зіницю ока, податкова бачила лише офіційні відрахування, а прикордонна служба жила своїм окремим життям. Ці бази даних існували наче на різних планетах. Пенсіонер міг роками жити за кордоном, отримуючи українську пенсію на картку, і ніхто про це не знав. Людина могла мати неофіційний підробіток або здавати квартиру в оренду, отримувати субсидію і пенсію, і система не бачила в цьому жодних суперечностей, бо права рука не знала, що робить ліва. Це створювало певний люфт, простір для маневру, яким багато хто користувався не від доброго життя, а просто щоб вижити. Але тепер ці часи минули безповоротно. Зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, ми опинилися в зовсім іншій реальності. Впровадження штучного інтелекту та повна автоматизація процесів обміну даними змінили правила гри докорінно. Тепер це не людина перевіряє людину, це код перевіряє код. Система працює двадцять чотири на сім, без перерв на обід і сон. Вона зводить дані в режимі реального часу. Щойно ви перетнули кордон, інформація про це вже є в системі. Щойно на вашу картку надійшла сума, яка не відповідає вашим офіційним доходам, А податкова це фіксує, а алгоритм пенсійного фонду вже аналізує, чи маєте ви право на надбавки, які отримуєте. Банківська таємниця для моніторингу соціальних виплат фактично стала фікцією. Держава отримала інструмент, про який мріяла роками, великого брата, який бачить кожну копійку і кожен крок пенсіонера. І найстрашніше те, що рішення про призупинення виплат часто приймає саме алгоритм, базуючись на співпадінні певних критеріїв ризику, а людині потім доводиться бігати кабінетами і доводити, що вона не верблюд. Чому це відбувається саме зараз? Тут варто трохи відійти від е, сухої юридичної мови і поглянути на ситуацію ширше. Держава завжди шукає способи оптимізувати бюджет. Пенсійний фонд – це величезна колосальна стаття видатків. Дефіцит фонду завжди був проблемою, і покривати його стає все важче. Логіка чиновників проста. Якщо ми не можемо заробити більше, ми повинні витрачати менше. А як витрачати менше, не урізаючи пенсії офіційно, щоб не викликати соціальний вибух? Правильно, Доно, треба провести чистку, знайти тих, хто отримує зайве, тих, хто не має права, тих, хто десь помилився в документах двадцять років тому, і штучний інтелект тут ідеальний виконавець. Він не має жалю, він не слухає історій про те, як важко жити на три тисячі гривень, він просто виконує інструкцію «знайшов невідповідність, блокуй». Це холодна математика виживання держави за рахунок найвразливіших. Це та сама вода на млин державного бюджету, яка змиває спокій простих громадян. Ми бачимо тенденцію, коли презумпція доброчесності пенсіонера змінюється на презумпцію винуватості. Ви повинні довести, що маєте право на ці гроші, а не держава повинна довести, що ви його не маєте. А тепер, друзі, давайте зробимо невелику паузу е, в цьому потоці інформації. Мені дуже важливо почути е, вашу думку. Е, напишіть зараз у коментарях, як ви ставитеся до такої цифровізації. Ви вважаєте, що це наведення ладу і справедливість, щоб не платити мертвим душам, чи, чи це цифровий концтабір для пенсіонерів? Чи довіряєте ви комп'ютеру свою долю? Ваша думка важлива, бо ми формуємо громадську позицію, яку мають чути там на горі. Пишіть, не соромтеся, я читаю кожну думку. Повертаємося до конкретики. Хто ж опинився в зоні найбільшого ризику? Кого штучний інтелект бачить першим і позначає червоним прапорцем? Категорій декілька, і, на жаль, до них потрапляє величезна кількість українських пенсіонерів. Перша і наймасовіша група ризику – це пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб, В П О. Система тепер автоматично звіряє місце проживання. Якщо ви зареєстровані як В П О в одному місці, а транзакції по вашій картці проходять постійно в іншому регіоні або взагалі відсутні протягом тривалого часу, це сигнал для блокування.
Штучний інтелект робить висновок: особа не проживає за місцем реєстрації. Раніше інспектори ходили по квартирах, і це можна було е, якось пояснити, домовитися, бути вдома в потрібний час. Тепер географія ваших витрат говорить за вас. Друга категорія – це ті, хто виїхав за кордон. Тут система працює у зв'язці з прикордонною службою. Якщо пенсіонер відсутній в Україні понад певний термін, зазвичай це дев'яносто днів, але правила можуть змінюватися і ставати жорсткішими, і при цьому не повідомив пенсійний фонд, виплата пенсії призупиняється автоматично. Раніше багато хто виїжджав до дітей у Польщу, Німеччину чи Канаду і роками отримував гривні на картку. Тепер, як тільки база перетину кордону синхронізується з базою Пе Фе У, комп'ютер бачить: Іваненко Іван Іванович виїхав першого лютого і не повернувся. Результат – блокування з наступного місяця. І відновити таку пенсію, перебуваючи там, це той ще квест із консульствами та нотаріусами. Третя категорія ризику – це пенсіонери з прихованими доходами, це найтонший лід. Об'єднання даних з податковою дозволяє бачити не лише офіційну зарплату, але й інші надходження, які можуть бути трактовані як дохід. Наприклад, ви отримуєте пенсію як непрацюючий пенсіонер з відповідними індексаціями та надбавками, але паралельно продаєте городину і отримуєте регулярні платежі на картку від різних людей або здаєте гараж. Штучний інтелект аналізує рух коштів по банківських рахунках. Якщо він бачить регулярність надходжень, він може кваліфікувати вас як працюючого пенсіонера. А це означає перерахунок пенсії, зняття надбавок і навіть вимогу повернути надмірно виплачені кошти. Це звучить абсурдно для тих, хто виживає на копійки, але для бездушної машини закон є закон, є дохід, зміни статус. Окремо хочу виділити категорію пенсіонерів, у яких є розбіжності в документах. Це так звані технічні жертви. Нова система дві тисячі двадцять шостого року дуже чутлива до точності даних. Різна буква в прізвищі, в паспорті та в коді, стара помилка в даті народження в базі РАЦСу, неоновлені дані про зміну паспорта з книжечки на ай ді-картку. Все це приводить для системи видати помилку верифікації. Машина не розуміє, що Наталія і Наталія – це одна й та сама людина. Для неї це різні об'єкти, а значить виплата неможлива. І таких випадків тисячі. Люди роками отримували пенсію. А тепер, коли бази об'єднали, вилізли старі помилки паспортисток тридцятирічної давнини. Ситуація ускладнюється тим, що про блокування люди часто дізнаються постфактум. Немає попереджувального дзвінка, немає листа з проханням уточнити дані. Є просто факт – грошей немає. І це створює паніку. Людина йде в банк, а банк каже, ми тут ні до чого, це пенсійний фонд. Людина йде в Пе Фе У, там черги, Записи на місяць вперед і відповідь: вас заблокувала система верифікації Мінфіну, пишіть заяву, чекайте розгляду. А жити за що цей місяць чи два? Система не пропонує альтернативи, вона діє як гільйотина, швидко і безповоротно. Це викликає величезне обурення і відчуття безпорадності. Що ж робити в цій ситуації? Як вийти з-під удару або як діяти, якщо ви вже потрапили під каток штучного інтелекту? Як юрист я дам вам чіткий алгоритм дій, бо паніка – це найгірший порадник. Перше і найголовніше – випереджайте систему. Не чекайте, поки вас заблокують. Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Це можна зробити через Банк ай ді, не виходячи з дому. Перевірте всі свої дані – стаж, написання прізвища, паспортні дані. Якщо ви бачите там старий паспорт, а у вас уже новий, терміново завантажте скан копії нових документів. Оновіть інформацію про себе. Зробіть так, щоб у системі була ідеальна чистота. Друга рекомендація стосується банківських карток. Штучний інтелект моніторить активність. Якщо у вас є картка, на яку приходить пенсія, але ви нею не користуєтесь, наприклад, збираєте гроші, раз на місяць робіть хоча б одну транзакцію, купіть хліб, поповніть телефон на десять гривень. Покажіть системі, що ви живі, що ви тут, що ви користуєтесь рахунком. Сплячі рахунки – це перші кандидати на перевірку. Банки зобов'язані повідомляти про рахунки, за якими немає руху коштів понад рік, і тоді Пе Фе У призупиняє виплати до з'ясування обставин. Не давайте їм цього приводу. Для тих, хто перебуває за кордоном або є В П О, проходьте ідентифікацію. Не ігноруйте вимоги про відеоідентифікацію. Зараз це можна зробити через Дію або через консульські установи. Так, це незручно, так, це займає час. Але це єдиний спосіб довести машині, що ви – це ви і ви живі. Якщо ви змінили місце проживання навіть у межах одного міста, повідомте про це. Краще ви самі подасте заяву про зміну адреси, ніж система вирахує це за вашими витратами в іншому районі і заблокує вас за підозрою в наданні неправдивих даних. Щодо лівих доходів на картку, будьте максимально обережні. Якщо вам допомагають діти, це одна справа, це матеріальна допомога родичів, вона не оподатковується. Але якщо вам регулярно скидають однакові суми різні люди, це червоне світло для податкової, а тепер і для пенсійного фонду. Розділяйте фінансові потоки. Пенсійна картка для пенсії та витрат. Для інших цілей використовуйте інші інструменти, але пам'ятайте про фінансовий моніторинг. Якщо блокування вже сталося, не чека, не чекайте. Пишіть офіційні листи, запити. Закон на вашому боці в тому сенсі, що позбавити пенсії можна лише на підставах, чітко визначених законом, а не алгоритмом. Підозра системи там це не юридичний факт, це привід для перевірки. Якщо перевірка затягується, це ось Це порушення ваших прав. Звертайтеся до юристів, до правозахисних організацій. Часто одного грамотно складеного адвокатського запиту достатньо, щоб чиновник вручну зняв галочку блокування, яку поставив штучний інтелект. Система боїться паперового сліду і скарг. Ми живемо в час змін, і ці зміни не завжди на користь маленької людини. Технології, які мали б полегшувати життя, часто стають інструментом тиску. Але попереджений значить озброєний. Ця система, цей штучний інтелект – це лише інструмент. І як будь-який інструмент, він має свої слабкі місця і свої алгоритми, які можна зрозуміти і передбачити. Ваше завдання – бути прозорими для закону там, де це необхідно, і захищати свої права там, де система перегинає палицю. Не дозволяйте перетворити себе на просто рядок у базі даних, який можна видалити натисканням кнопки. Ви люди, ви заробили цю пенсію своєю працею, і ніякий комп'ютер не має права позбавляти вас засобів до існування без залізних на те підстав і доказів. Розв'язка цієї історії проста і водночас складна. Виживе той, хто адаптується, той, хто навчиться взаємодіяти з цифровою державою, хто не побоїться освоїти електронний кабінет, хто триматиме свої документи в порядку. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік випробування для кожного пенсіонера. Але я вірю, що ми впораємося. Головне – не мовчати, об'єднуватися і знати свої права. А тепер скажіть мені чесно, друзі, після всього почутого, після того шоку, який я спробував вам передати на початку, у вас тьохнуло серце, коли я сказав, що ваші рахунки вже можуть бути заблоковані? Бо якщо так, значить ви розумієте всю серйозність ситуації і готові діяти. Бережіть себе, свої пенсії і не дайте системі жодного шансу.